Щастя в незнанні.
Ми живемо в реальності, яку всіма силами намагаються перетворити на симуляцію. Чи впевнені ви, що зараз самостійно обрали ролик чергового ютубівського ноунейма? Можливо, це підступний алгоритм намагається вам підкинути вигідну йому інформацію. Або ви взагалі знаходитесь в капсулі та моторошні роботи викачують з вас життєву енергію. Кінокомпанія Warner Brothers допомогла народитися на світ фільму, який вживив нам подібні фобії, з якими нам доводиться жити і досі. «Матриця» стала соціальною критикою сучасної культури, яка все більше орієнтується на видовище та віртуальність, де суспільство не усвідомлює, що його програмують. Сьогодні залишається все менше сумнівів, що кіберпростір колонізував реальний світ, і тепер в пошуках зворотного зв'язку ми мандруємо в соціальних мережах. Інтернет став важливішим за реальне життя. Ми підсіли на дофамінову голку лайків та відгуків і прив'язуємо власну самооцінку до того, скільки уваги ми отримуємо від інших людей. Це явище є кошмаром сучасного ув'язненого суспільства, яке фактично перебуває у стані постійного сну.
У тебе так буває, що сам не знаєш, це наяву чи уві сні?
М, весь час. Це мескалін.
Найбільша інтрига цього фільму полягає не в тому, що відбувається, а в тому, чому це відбувається і що це означає. В основі цієї розповіді лежать такі питання, як що є реальним, чи справді ми хочемо правди, і чи може людина бути вільною. Історія проводить нас до спальні депресивного програміста Томаса Андерсона. Ім'я головного героя – це посилання на біблійного апостола Фому, який спочатку не вірив, що Ісус воскрес. Це відображає початковий скептицизм персонажа щодо його справжньої природи і реальності матриці. Містер Андерсон вже втомився від порожнього світу, в якому він живе. Дрібні деталі роблять це ще більш зрозумілим. Квартира Нео має номер сто один, що є відсиланням як до двійкової системи числення, в якій працюють комп'ютери, так і до книги Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. В ній кімната сто один була приміщенням для тортур, де людям показували їхні найбільші страхи. Функція цих пекельних апартаментів полягала в тому, щоб повністю зламати волю людини, змусивши її зректися від своїх переконань і підкоритися волі партії. Той факт, що Нео живе в цій кімнаті, символізує, що його розум є в'язнем матриці. І, можливо, також те, що його найбільший страх – це ментальний полон. Тому він намагається знайти відповіді, займаючись хакерством, але щоразу залишається ні з чим. Проте одного дня все починає змінюватися, коли він прокидається і бачить на своєму моніторі дивне повідомлення, в якому йдеться, що він повинен слідувати за білим кроликом. Вибір піти за білим кроликом – перше з багатьох рішень у відмові Нео від матриці, але він цього ще не знає.
І ось, прибувши до клубу, до Нео підходить жінка на ім'я Трініті, яка загадково попереджає його про небезпеку. Ім'я Трініті означає «трійця» і є прямим посиланням до християнської концепції Святої Трійці. Вона втілює ідею гармонії та балансу, що перегукується з її роллю в житті Нео, допомагаючи йому знайти своє покликання. Трініті говорить з Нео про його загальне незадоволення життям. Вона знає, що це висмоктує його душу, тому обіцяє допомогти знайти відповідь. У наступному епізоді Томас отримує дзвінок від чоловіка на ім'я Морфей, який попереджає його про небезпеку. За ним полюють агенти, і єдиний спосіб втекти від них – це пройти по виступу будинку. Але його запрограмований розум просто не може подолати цю перешкоду. Він не вірить у себе і свої здібності, адже ніколи не виходив з зони комфорту через нав'язані фобії. І це дуже схоже на те, яким чином світові уряди за допомогою ЗМІ вживлюють страх в нашу Д Н К. І якщо хочете іншими словами, у нашій свідомості вже є запрограмований скрипт, який містить інструкції страху перед рішучими діями. Таким чином, сила, розум і здібності Нео обмежені, що змушує його відкинути цей заклик до дії.
Я не можу.
Він знає, що врятується, якщо подолає свої фобії, і все ж його слабкий тривожний розум стримує його. Світогляд Андерсона – це те, що тримає його в пастці матриці. Через свій страх Нео потрапляє в руки агентів, які вживляють в нього трекер. Він аутсайдер, а аутсайдери – найбільша загроза для суспільства. В одній з головних сцен Морфей пропонує Нео вибір – залишатися в блаженному невіданні чи пізнати справжню природу матриці. Тож Морфей розкриває свої мамамалесенькі долоньки, показуючи горезвісні червону та синю пігулки. І якраз синя пігулка є тою, яку більшість з нас обирає, а саме квиток у блаженне невідання. Нео робить свій вибір і починає власну подорож в пошуках сенсу життя. Подорож героя – це процес, який пройшло все людство. Кожен крок із зони комфорту наближає нас до істини. І це одна з ключових речей, яку намагається показати Матриця. Страхи Нео незабаром розсіюються, як тільки він отримує нові знання та відкидає весь інформаційний спам, який його оточував раніше. Сцена тренування з Морфеєм промовисто говорить, що якщо людина зможе подолати ментальні бар'єри у своїй свідомості, які регулюються нав'язаними правилами та нормами, вона буде в силах перемогти будь-що. Тільки завдяки роботі над собою та прагненню до істини Нео знаходить сили зняти з себе ярмо нав'язаного матрицею алгоритму дій та звільнити свою свідомість. Проте Нео втілює тільки найкращі риси людини, а це трохи нудно.
Набагато цікавіше зосередитися на Сайфері, який, на мою думку, є найреальнішим відображенням людської природи у цьому фільмі. Він зізнається, що шкодує про те, що прийняв червону пігулку, припускаючи, що Нео відчуває те ж саме. Але Нео не на одній хвилі з Сайфером. Незважаючи на те, що він застряг у тому ж темному світі, він, здається, задоволений своїм звільненням. Більше того, він завжди відчував, що щось не так, навіть коли був підключений до мережі. З іншого боку, Сайфер анітрохи не насолоджується реальністю. Він також не дуже вірить у пророцтво Морфея про обраного, що зрештою призводить до його зради. На зустрічі з агентом Смітом він каже одну з головних цитат фільму.
Щастя в незнанні.
Сайфер добре усвідомлює, що він не в силах далі бачити те, що вже побачив. Реальність огидна йому. І так само для багатьох людей така реакція є результатом зустрічі з правдою. Для нього незнання було чудовим варіантом, доки не з'явився Морфей, не витягнув його з теплої ванної. Коли завісу невігластва піднято, шляху назад немає. Після того, як ти дізнаєшся, як працює певний магічний трюк, це робить його менш привабливим. Істина часто шкодить задоволенню. Сайфер розуміє, що застряг у реальності, яку зневажає, тому просить агента Сміта підключити його назад до матриці. Але що найголовніше, він хоче, щоб усі його спогади про реальний світ були стерті. Сайфер, по суті, прийняв гедоністичне рішення, обмінявши реальність і свободу на блаженне незнання. Цей персонаж за своїм світоглядом набагато ближчий багатьом з нас, ніж нам здається. Чи справді ми хочемо правди? Більшість з нас, напевно, відповість на це питання ствердно. Але людські стосунки з правдою не такі прості. У деяких випадках ми схвалюємо її, в інших ховаємося від неї, відкидаємо чи ігноруємо. У випадку з Нео і Морфеєм їхнє бачення істини дало їм сенс життя і легітимізувало битву, яку вони ведуть як визволителі людства, що безумовно є достойним рішенням. З іншого боку, Сайфер висміює цю мету, що свідчить про його цинізм і відсутність сенсу в його існуванні. Через Сайфера Матриця ставить під сумнів власну тезу про те, що людство справді прагне звільнення та просвітлення. Одна з наших фундаментальних проблем – не просто жити щасливим життям, а жити справжнім життям, бути в контакті з істиною. Тому ми повинні запитати себе, чи не робимо помилку Сайфера, настільки спокусившись смаком смачного соковитого стейка, що відмовляємося від найкращого, що у нас є – нашої свободи. Всі філософські роздуми та переконання сценаристів транслюються через Морфея. Його мета – звільнити людей від матриці, але він також розуміє, що поки люди є частиною цієї системи, вони – вороги. Перш за все тому, що матрицю захищають так звані агенти. Ці агенти функціонують як програма безпеки, щоб не допустити проникнення шкідливого програмного забезпечення. І кожна людська проекція потенційно є агентом.
По-друге, більшість з них не готові до відключення, їм комфортно жити у світі обману. І це те, що резонує з нашою реальністю. Навіть коли суспільство дізнається моторошну інформацію, яка колись була секретною, всім байдуже. Щоб далеко не ходити, можна згадати кейс Джуліана Ассанжа. Більшість злитих даних були просто шокуючими, але світовій спільноті на це було байдуже. Морфей також стверджує, що багато людей настільки безнадійно залежать від системи, що будуть боротися за її захист. І дуже сумно це визнавати, але ця фраза буде актуальною завжди. Ще варто розглянути сцену, де Нео запитує Морфея, чи може він повернутися назад. На що Морфей відповідає?
А якби був, ти повернувся б?
Відверте ігнорування правди є поширеним явищем. Багато людей вважають за краще жити в безпечній бульбашці брехні.
Я вечеряв у друга, режисера, і у нього було кілька дітей, серед яких були тринадцятирічні, п'ятнадцятирічні, сімнадцятирічні,
I was having dinner at a friend's house, this director, and he had some kids, and there was like a thirteen-year-old, a fifteen-year-old, a seventeen-year-old, and the uh, they hadn't seen the film The Matrix.
і вони не бачили фільм «Матриця». Тож режисер каже: ну, чому б тобі просто не розповісти їм, про що він?
And so the director's like, well, why don't you just tell them what it's about?
І я почав розповідати, що там є хлопець, який живе у віртуальному світі.
So I started to say, well, there's this guy who's in a kind of virtual world, and he finds out that there's a real world, and he's really questioning what's real and not real, and he really wants to know what's real.
А коли він дізнається, що існує реальний світ, то починає сумніватися, що є реальним, а що ні. І дуже хоче знати, що є справжнім.
And the young girl was like, why?
А дівчинка запитує: навіщо? А я такий: що ти маєш на увазі?
And I was like, what do you mean? She was like, who cares if it's real?
Вона типу, кого хвилює, чи це реально?
Це чудове інтерв'ю, з якого ми можемо приблизно зрозуміти, як певний відсоток нового покоління відноситься до всього штучного та несправжнього. Вам просто потрібно залишатися в невіданні про все, що може лопнути вашу бульбашку, і погоджуватися з оманливими наративами, що посилено транслюються засобами масової інформації. Куди складніше жити людям, у яких ще залишається переконання. Трьома головними героями, Морфеєм, Трініті та Нео, якраз рухають переконання. Морфей був готовий віддати своє життя за те, у що вірив. Тим часом слабкість Сайфера походить від того, що йому бракує віри. Останнє, що він каже: ім'я Нео є анаграмою до слова «один».
Я не вірю.
Ім'я Сайфер є альтернативним написанням слова «сайфе», що може використовуватися в значенні шифр або нуль. Цілком доречно, що ці два протилежні персонажі відповідають одиниці та нулю, двом цифрам двійкової системи числення, в якій працюють комп'ютери. Це говорить про те, що спочатку здається безліччю варіантів вибору, зрештою зводиться лише до двох – вірити в щось або не вірити взагалі. Матриця стверджує, що віра набагато сильніша, ніж просто знання. Це те, що ніхто не може у тебе забрати. Озброєний вірою в себе, Нео бачить крізь ілюзорні форми агентів чистий код, яким вони насправді є. Тепер, коли він бачить всю суть, Нео може підкорити цей код своїй волі. Саме віра дає йому впевненість у собі. Тепер він не сумнівається в тому, що є обраним.
Незважаючи на трохи дивну кінцівку, де Нео злітає вгору наче Супермен, це є візуалізацією того, як прийняття істини дозволяє нам летіти вільно. Світ без правил і контролю, без кордонів і меж. Нео, на перший погляд, не є винятковою людиною, тож нам може здатися дивним, що Морфей та інші так одразу переконані в його особливій природі. Але в тому, що Нео звичайна людина, є прихований сенс. Справа не в тому, що він обраний, а в тому, що в кожному з нас є частинка обраного. Тепер, коли ви прийняли червону пігулку Ютубу, кроляча нора стає ще глибшою. Подивіться наступне відео і дізнайтеся, як далеко вона насправді заходить.